Сьогодні простими та доступними словами я нарешті поясню вам, що таке розумний дім і чому він вам потрібен або не потрібен. Багато хто вважає, що розумний дім – це просто набір окремих гаджетів, розумні лампочки, розетки, відеокамери. Але насправді це комплексне рішення, яке інтегрує всі системи вашого будинку в одну єдину екосистему, що керується централізовано. Розумний дім не додає нічого принципово нового. Він лише об'єднує та автоматизує вже існуючі пристрої, роблячи управління ними зручними і ефективними. Системи розумного дому можна поділити на три основні напрямки. Перше – безпека, датчики протікання води, контролю газу, відеоспостереження, розумні замки. Друга – комфорт, автоматичне керування світлом, кліматом, шторами, аудіосистемами, сценарій освітлення, підігріву підлоги. Третя – це економія. При правильному створенні розумний дім може мати таку функцію, щоб оптимізувати ваші трати електроенергії та тепла через автоматизоване керування, аналіз температури, зовнішніх умов, певним гаджетам дається доступ до оцінки зовнішньої інформації, наскільки ваші жалюзі потрібно відкрити, для того, щоб жарке сонячне світло, потрапляючи в вікно, допомагало створювати певну температуру, а ви не переплачували за отоплення, або він розуміє вологість повітря в дитячій кімнаті. І так далі, багато інших функцій, які направлені саме на економію ресурсів. В свою чергу, поняття «розумний дім» може бути влаштовано у вас трьома способами: провідним, безпровідним або гібридним. І здавалось би, навіщо робити додаткові дроти, якщо можна без них? Але не все так просто, дослухайте до кінця, щоб зрозуміти. Провідні системи надійніші та швидші, але вимагають продуманого проєктування ще на етапі ремонту. Безпровідні гнучкіші, проте можуть бути дорожчими та менш потужними. Гібридна, в свою чергу, поєднує той і інший спосіб, до прикладу, закладаючи сильну провідну базу з урахуванням розширення ваших можливостей за допомогою влаштування пізніше безпроводних систем. Чому розумний дім важливий? Все зводиться до того, що без розумного дому вам доведеться користуватись десятками різних додатків та пультів. Один пульт для кондиціонера, інший датчик для теплої підлоги, зовсім інший софт для відеоспостереження. Все це потребує додаткових знань, окремого розуміння, як всередині цієї програми все влаштовано. І в кінці кінців це просто незручно, заплутано і працює не так, як ви собі думаєте спочатку. А справжній розумний дім об'єднує це все, і це одна розумна система, яка керує всім комплексно в одному софті з однією системою позначаючих. Окрім основних таких потрібних функцій, як вімкнення теплої підлоги чи кондиціонера з одного місця, вранці система може бути налаштована так, що підніме штори, увімкне тепле світло ввечері, підігріє підлогу в ванній з самого ранку і запустить кавоварку, а влітку автоматично опускати жалюзі. Щоб знову ж таки, як ми говорили раніше, зменшити нагрів приміщення та знизити витрати на кондиціонування. Як правильно проєктувати розумний дім? Якщо ви тільки плануєте ремонт або будуєте ваш дім, варто заздалегідь вирішити, які системи вам принципово хотілося би автоматизувати. Деякі рішення можна додати, звісно, пізніше, для цього нам і потрібна гібридна система. Але більшість дійсно продуманих функцій потребують продуманої інфраструктури. Потрібно врахувати всі потрібні вам функції розумного дому наперед, визначити місця для датчиків, термостатів, камер, автоматичних штор. Потім, другим пунктом, потрібно закласти туди проводку. Навіть якщо ви плануєте безпровідну систему, подумайте двічі, тому що дротові рішення часто надійніше.
І на цьому етапі їх зробити легше всього. Вам також буде потрібне місце для центрального хаба. Цей умовний головний контролер повинен об'єднати всі пристрої і знаходитися в якомусь зручному місці. Розумний дім випливає із потреби людей контролювати і трохи прибрати хаос всередині вашого дому, але він поки що не ідеальний, і навіть в ньому при створенні системи може бути несумісність пристроїв. Умовно, одні пристрої не зроблені так, щоб працювати з іншими. Тому враховуйте, читайте на упаковках і будьте також уважними. Зрозуміли? Давайте повернемося до плюсів провідної системи. В деяких функціях відповідна інженерна підготовка буде набагато краще. Наприклад, штори. Провідні шторні системи працюють набагато швидше. Краще інтегруються в сценарій, саме головне, не потребують заміни батарейок. Димери для світла. Якщо ви хочете гнучке керування яскравістю та самою температурою освітлення, варто прокласти окремі контури живлення до цих джерел освітлення, і тоді в комплексі з одної кнопки вони зможуть бути певними сценаріями, наприклад, тепло, або ранок, або дискотека. Також проводна система стосується опалення і теплої підлоги. Якщо ви хочете зручно керувати ними через розумний дім, краще одразу передбачити розумні термостати для кожного контуру або для якогось з контурів. Також сюди відноситься відеонагляд та безпека, дротові камери, відеодомофони є надійнішими за безпровідні аналоги, які можуть втрачати частково сигнал або вимагати більшого обслуговування. Розумні розетки. Важливо передбачити їх у місцях, де підвищений ризик, що про процеси, які ви живили від цієї розетки, залишаться ввімкненими. Наприклад, праска. Погодьтесь зручно подавати свою параною по дорозі на роботу, не думаючи про те, чи вимкнув я праску, а просто з телефона вимкнувши розетку, яка його живила. Як ухвалити рішення, який розумний дім потрібен і чи потрібен він взагалі? Перед ремонтом поставте собі кілька запитань. Чи потрібні вам лише окремі гаджети, чи комплексне рішення? Чи готові ви прокласти додаткову електропроводку для надійнішої роботи цієї системи? І які саме функції для вас критично важливі? І якщо ви хочете дійсно розумний дім, а не хаотичний набір пристроїв, знову ж таки, плануйте його до початку вашого ремонту. Адже вирішуєте ви це один раз, а користуватися будете довгі роки. Коротше, якщо ви відчули глобальність цього питання, в сучасному ремонті, окрім цього питання, їх дуже багато. Тому звертайтеся за дизайн-проектами в нашу студію.
А також 10 років мого досвіду в курсі від PRODESIGN про те, що потрібно знати перед початком ремонту, ви зможете знайти в описі. Підписуйся, тут завжди про дизайн.